Спочатку бронза чемпіонату, зараз амбітні плани на чемпіонство. У великому футболі жіночий клуб «Кривбас» стартував стрімко.
Була зимова перерва, на яку ми пішли на другій сходинці, але ми намагаємось все ж таки зайняти перше місце і потрапити в Лігу чемпіонів. Хоча потрапляє два місця, і у нас є непогані шанси на Лігу чемпіонів, але хочеться це зробити з першого місця і стати чемпіоном. Для цього ми підсилюємось, для цього до нас приїжджають дівчата з різних країн, навіть легіонери додаються, тобто ми не стоїмо на місці.
Важлива умова для ігрового тонусу дівчат – товариські матчі. Їх найближчим часом вистачатиме. Все завдяки новому турніру, організованому в Кривому Розі. Учасниці – футболістки «Кривбасу», «Вереса», «Полісся», «Маріуполя».
Ми організовуємо для того, щоб трошки потренуватися, трошки зібрати гроші і трошки підняти дух. Тому він називається «Шлях до перемоги». Наш Аврора Кап, у нас Charity Cup, тобто благодійний турнір. Він складається з двох частин. Це сам турнір, який відбувається, у нас є група, 4 команди, які приїжджають, 3 до Кривого Рогу і ми, Криворізький Кривбас. Граємо між собою, виявляємо переможця, володаря кубка. Паралельно збираємо гроші, збираємо, допомагаємо нашим Збройним силам України перемогти агресорів.
А в останній день турніру організатори запланували проведення виставкового матчу. Зіркового ореолу йому додаватимуть селебрітіс, відомі футболісти та блогери.
28 числа лютого у нас відбудеться матч, благодійний матч. Це буде змішаний матч, тобто це не тільки жінки. Ми беремо всіх найкращих дівчат з 4 команд, які до нас приїжджають, додаємо до них зірки шоу-бізнесу, зірки спорту, відомі блогери, різні-різні, і граємо у футбол, збираємо гроші. Ось такий благодійний великий матч. Буде точно прикольно. Ось, запрошуємо вас. Якщо вмієте грати, можете пограти в футбол. Ні?
Вмію дивитись.
А вмію дивитись, так.
Кажуть, що сильно по ногам б'ю, коли граю.
Утім, грубій грі тут таки не місце, бо ж турнір товариський. До слова, він стартує зовсім скоро, 25 лютого. Олег Хендриксон, Карина Крокун, Олексій Васильченко. Цей день.